Ну що ж, далі про геополітичні коливання настроїв світових лідерів після того, як певна політична парадигма змінилася після 5 листопада. Союзники України дедалі більше прагнуть нині закінчити війну та підштовхують президента Володимира Зеленського до угоди із диктатором Владимиром Путіним. Ось про таке, зокрема, нині пише агенція Bloomberg. Як заявили виданню два європейські чиновники, українському президенту нібито доведеться піти на компроміс із володарем Кремля, оскільки наразі жодна із сторін не може досягти вирішальної переваги. Bloomberg зазначає, що раптова поява безлічі меседжів про врегулювання війни показує, що партнери хочуть випередити повернення Трампа і можливість різкого скорочення підтримки Сполучених Штатів Америки. Тим часом команда Трампа попередила Київ про необхідність піти на серйозні територіальні поступки Росії в обмін на незалежність решти країни. Ось про таке, зокрема, пише видання «Політіко». І за словами журналістів, в оточенні нового президента США поки немає жодної людини, яка б була проти угоди віддати Росії 20% українських територій. Видання переконане, що саме це, а також відмова від вступу до НАТО будуть поступками у ймовірній угоді, адже цього вимагає Москва. І окрім того, Дональд Трамп може звинуватити і самого Володимира Зеленського у відмові йти на компроміс, якщо йому не вдасться домогтися закінчення війни в Україні. Так вважають вже у виданні Financial Times. За їхніми словами, не виключено, що Трамп так і не зможе домовитися із Путіним, як обіцяв у передвиборчій кампанії. А свою невдачу у ролі миротворця він спробує перекласти на українського президента. Мовляв, це він не хоче йти на перемовини. У виданні також не виключають, що Трампа може не вистачити терпіння, щоб чекати успіхів України на полі бою. Крім того, припускають, що новий президент взагалі може відмовитися від України, дозволивши Росії перемогти.